Ситуація на Покровську. Давайте подивимося ще раз карту. В той час, коли ворог намагається, зосередив всі сили, перекинув в сусідні на фронт сусідню ділянку, на сусідню ділянку, на Покровську ворог призупинив наступ. Призупинив не просто так. Ми бачимо, що росіяни докладали значних зусиль для того, щоб оточити, захопити Покровськ, вийти в Дніпропетровщину. Але вони були зупинені українськими воїнами, і ворог зазнав численних втрат, і на цьому напрямку зараз наступальні дії фактично призупинені у ворога через величезні втрати і сточування просто всіх його резервів. Характерна деталь для того, щоб продовжити наступальні дії, вони навіть от з Торецька перекинули вже там вщент розбиту першу бригаду і всіх людей, що в ній залишилось, кинули район Котліне для того, щоб за будь-яку ціну прорватися і оточити Покровськ. Але не вийшло. На Покровську зараз я не люблю слово «стабілізована ситуація», тому що стабілізація передбачає якісь комплексні заходи, тобто побудову лінії оборони, рубежів, розгортання військ, якусь надійність. Я би не сказав зараз про стабілізацію. Я сказав би зараз, що українські воїни в цих зустрічних боях з наступаючим ворогом здобули на кількох ділянках перевагу, відкинули ворога, провели цілу низку успішних контратак. В першу чергу це зробили воїни 425-го штурмового полку «Скала», які відкинули ворога у зустрічних боях на цілій низці ділянок. І це заслуга тих українських військ, які закріпляються за штурмовиками, які тримають фронт. І варто відмітити, звичайно, підрозділи БПЛА, які внаслідок певної правильної організації управлінських рішень добились фактично панування у повітрі на цій ділянці і завдають ворогу великих втрат. Варто сказати, що це не односторонній процес. Ворог також зосередив тут дуже великі сили, дуже активно діють дрони, артилерія ворога, максимально зосереджена кількість, але виправити ситуацію, там, продовжити наступ ворог не може.